Віднині у лісосмузі поруч із містом Синельникове ростимуть криворізькі дуби, як символ міцності та непохитності, поряд із окопами прикордонників, які так само міцно і непохитно насмерть стояли проти німецьких фашистів. Дерева до польового меморіалу побратимам привезли криворізькі ветерани-прикордонники. У Синельникове щороку приїздить чимало зелених кашкетів, як тих, хто й зараз на службі, так і тих, хто вже на заслуженому відпочинку. Військовослужбовці кажуть, прикордонники – це саме ті підрозділи, які першими зустрічають ворогів і останніми випроваджують їх із рідної землі. Поміж цими акаціями й досі збереглися рови, які у далекому сорок першому році були окопами для прикордонників, які ціною власних життів дали можливість провести евакуацію.
первого — второго октября тысяча девятьсот сорок первого года бойцы-пограничники девяносто пятого Надвирнянского погранотряда держали оборону. На станции Синельникова один, Синельникова два было сосредоточено очень большое количество ценных грузов, которых надо было вывести вглубь страны. Воинам-пограничникам была дана команда продержаться час-два для того, чтобы эвакуировать грузы. Воины-пограничники в течение суток с утра до позднего вечера сдерживали натиск.
За словами пошуковців, на Синельникове наступала група Клейста. Танки були вже у Іларіоново, Раївці і направлялися на залізницю. У п'ятій загальноосвітній школі був штаб підрозділу, про що нагадує меморіальна дошка та прикордонний стовп. дев'ятсот бійців дев'яносто п'ятого Надворнянського прикордонного загону із гвинтівками та ручними кулеметами встали на шляху танкової дивізії. Та попри нерівність сил, прикордонники підбили дев'ять танків, понад десять автівок, дев'ятьох ворожих солдатів взяли у полон.
Німці не чекали такого опору. Тому бій і був тут з ранку до вечора. І коли вже прибіг зв'язківець і доповів, що, мов, все, наказ відступати, то відступати вже було нікому. В основному були тут убиті, тяжко поранені бійці. Вийшли групками по десять, по, по п'ятнадцять чоловік, і десь аж під Донецьк, говорять, що триста п'ятдесят чоловік вийшло. Останні залишились тут.
Євген Трошенко розповідає, тут в одному окопі пліч-опліч стояли бійці з усіх куточків колишнього Радянського Союзу. Усі як один мужньо дивилися в очі ворогу, жоден не залишив позицій. Нині тут у лісосмузі лежать камені з іменами. За кожним таким каменем трагічна історія загиблого молодого хлопця, якому б жити та жити, аби не війна. Як кажуть прикордонники, свій бойовий шлях підрозділ завершив під Савур-могилою, яка й нині стала місцем важких боїв для вже сучасних українських солдатів. Демобілізований командир батальйону Нацгвардії Олександр Криштоп каже, як тоді в одному пориві йшли у бій, так і тепер.
Независимо от Сколько времени прошло, но внуки, правнуки также стояли, вот как дали позиции, так с позиции никто не уходил. Независимо от того, бомбежка, не бомбежка, танк, не танк, но парни стояли до конца. Сейчас знаю, что позади Украина и семья. Все парни понимают, что эту задачу нужно выполнять только потому, чтобы эта операция как началась, и так она там и осталась. И как можно быстрее это все прекратить.
Чимало демобілізованих побратимів Олександра вже повернулися на фронт на схід країни. Інші поки готуються і найближчим часом вирушать на передову. Бо це патріоти, яких батьки виховували на прикладі героїчних подвигів дідів. Сучасні військові ладні на все, аби вберегти свою батьківщину та рідних. І ось такі історично пізнавальні заходи сприяють вихованню молоді, вважають ветерани-прикордонники.
Скорбь о погибших товарищах, но эта скорбь, это гордость за них, за то, что они отстаивали. Я считаю, что такие мероприятия должны проводиться чаще и чаще, потому что это одна, один из способов, когда надо воспитывать молодежь не на пальчиках, не на словах, а на самом деле на том патриотизме, который проявляли наши бойцы в годы Великой Отечественной войны.
Вшановуючи подвиги тих далеких часів, учасники заходу схилили голови й перед самопожертвою сучасних українських солдатів. І кожен, хто стоїть у формі, сподівається, що їх не забудуть. І тих, хто загинув понад сімдесят років тому, і тих, хто віддає своє життя сьогодні. Бо вони роблять це заради нас, заради нашого мирного життя.